Вітаємо вас, діти! Зима – чудова пора року. Але взимку на вулиці дуже холодно. То щоб весело пограти з друзями у сніжки або покататись на санчатах, треба одягти теплий зимовий одяг. Який зимовий одяг ви одягаєте? Шубу, шапку, рукавички, светр, брюки та зимові чоботи. Так, молодці! А чи знаєте ви, з чого виготовляють зимовий одяг? Адже він повинен бути теплим та приємним на дотик. Не знаєте? То спробуємо з'ясувати. Вам пропонується визначити, як будуть називатись речі з різних матеріалів. Готові? Будьте уважними. Шапка виготовлена з шерсті. Тож шапка яка? Шапка шерстяна. Чоботи виготовлені зі шкіри. Чоботи які? Чоботи шкіряні. Шуба виготовлена з хутра. То шуба яка? Шуба хутряна. Шкарпетки виготовлені з бавовни. Шкарпетки які? Шкарпетки бавовняні. Рукавиці виготовлені з вовни. Рукавиці які? Рукавиці вовняні. Брюки виготовлені із джинсу. Брюки які? Брюки джинсові. Светр виготовлений з кашеміру. Светр який?
Светр кашеміровий. Чудово! Добре запам'ятали, з чого що виготовлено. Тоді вам буде нескладно швидко відповісти на запитання. З чого виготовлена шуба? З чого виготовлені чоботи? З чого виготовлені шкарпетки? З чого виготовлений светр? З чого виготовлені рукавиці? З чого виготовлена шапка? З чого виготовлені брюки? Молодці, діти! Вдягайтесь тепліше, бо на дворі зима. Адже ви тепер добре знаєте, які речі вам потрібні та з чого вони виготовлені. Всього вам найкращого! До зустрічі!